Вся влада письменникам!
Ні, це не державний переворот, а звичайна піар-акція на підтримку книги «Таємниці письменницьких шухляд» біля знаменитого Roliit. В радянські часи у цьому будинку мешкали робітники літератури, звідси і назва «Roliit».
Він абсолютний рекордсмен в Україні, а може і в усій Європі, оскільки на його фасаді міститься аж двадцять вісім меморіальних дощок.
Ці сходинки знають тупотіння чобіт енкаведистів. І всі письменники пригадують, як то було страшно по ночах.
Біографії Миколи Бажана, Максима Рильського, Остапа Вишні, Олеся Гончара та ще шістьох радянських класиків ніяк не дають спокою дослідникам української літератури.
Ми в дев'ян-, з дев'яностих роках переглянули нашу історію, але історія лишається з нами, вона нікуди не дівається і її можна досліджувати до безконечності. І кожен дослідник знаходить щось своє.
Десять років Станіслав Цалик та Пилип Селігей збирали свідчення енкаведистів, членів Організації українських націоналістів, спогади письменників та їхніх родичів. І таки знайшли чимало цікавого.
Ось сюди, в цей під'їзд, мали зайти трійка людей, як кажуть, з галицьким акцентом, піднятися на п'ятий поверх, квартиру номер сімдесят, зайти начебто під виглядом, що вони там молоді письменники, прийшли до Максима Рильського там порадитися своїми рукописами і таке інше, а насправді зробити оте вбивство, яке потім трохи пізніше було зроблено у Львові з Ярославом Галаном.
У квартиру номер сімдесят, де мешкав.
Що саме врятувало життя Максима Рильського, краще прочитати у книзі. Там же шукайте подробиці амурних пригод відомих письменників та опис їхнього побуту. Словом, із пам'ятників вітчизняної літератури автори дослідження трохи зняли позолоту.
Ви мені скажіть, будь ласка, коли спав радянський письменник? Він пильнував ідеологічні доктрини партії і уряду, навіть відсидівши десять років. А вони пишуть: Остап Вишня спить, і фотокартку десь роздобули.
Театралізована презентація книги – це, звісно ж, краще, ніж нудна прес-конференція. Тим паче, коли на лаві підсудних її автори, а судять їх за неповагу до класиків.
Це неповага до суду, я вважаю.
Хотілося уникнути банальності, бо перший виступаючий, другий, третій, хотілося щось зробити таке цікаве, щоб люди відчули не тільки інформацію про книжку, але й про ту атмосферу і про ті події, які, які вона несе.
Визнати книгу «Таємниці письменницьких шухляд. Детективна історія української літератури» обов'язковою для прочитання усіма свідомими верствами населення.
Коли працюєш актором на таких заходах, відчуваєш якусь атмосферу дуже доброзичливу. Немає того, що було у радянський час.
Чи вдалося організаторам презентації таємниць письменницьких шухляд передати дух сталінської доби? Питання відкрите. Хоча для сучасних поколінь лаконічне «розстріляти» справді звучить комічно. Втім, нічого не поробиш, нині навіть серйозні книжки потребують нестандартної реклами.
Allons enfants de la patrie, le jour de gloire est arrivé.
Мені дуже сподобалось, незвично, нестандартно, не прилизано, а справді якось по-новому.